Благословенної неділі всім. Я от іду, і прийшла мені така думка, хочу з нею поділитись. Недавно я була в подорожі, де була достатньо велика кількість людей, можна сказати, в закритому приміщенні в автобусі. І коли ми збирали сумки, ми, консультанти з краси, наголошували на те, щоб жінки не користувалися улюбленим ароматом, через те, що в кожного якийсь свій смак, кожен по-різному переносить саму дорогу. Ми пропонували брати з собою автобус ось цей Деоколон «Лотос і бамбук», тому що він найбезпечніший для тіла. По-друге, він дуже швидко може освіжити тіло протягом будь-якого часу доби. І «Лотос і бамбук» – це гарний аромат. І знову виникла така аналогічна думка, коли люди збираються на святу літургію, вони стоять достатньо близько одна біля одної. В такому випадку дуже важливо зберігати кордони свої і не заважати навіть ароматом іншим. І саме в таких випадках доречним є ось цей Деоколон «Лотос і бамбук». Тому, у кого ще немає, пишіть мені швиденько і обов'язково ним також користуйтесь.